Величезний привіт, Аврора. Вітаю вас на каналі самих найкращих. Подивимось нові акції, знижки в магазині Аврора. І я вже бачив новинки, привезли багато цікавих новинок. Вмощуйтесь позручніше, подивимось зараз новинки. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Привезли ось такі нові форми для виготовлення кексів силіконові. Дивіться, тут і ці, як сонечко, та їх називають. Боженька коровка ми називали. Політіна нєпка. 58 гривень така форма на виготовлення 6 кексів фігурна. Вони в двох кольорах в нашій Аврорі. Хочу подивитися, яка ціна на кришки. 77 гривень. 50 штук. Це у нас добрі традиції. Дуже хороший оцей лопаточка оця, грубий сам силікон, дуже хороша якість. 54 гривні зараз зі знижкою. Зверніть увагу, господинки, кому потрібно. Кухонні пензлики, вони, дивіться, такі невеликі і не маленькі, середнього розміру, досить зручні. Вони зараз також зі знижкою 24 гривні. Ось такі формочки для виготовлення кексів в упаковці 3 штучки, 17 гривень. Новинка, ось такі привезли пензлики силіконові з дерев'яними ручками. Ціна такого пензлика, показую як новинку, ой, навіть зі знижкою 49 гривень зараз. Ложки для перемішування салату дерев'яні 55 гривень. Новинка, ось такий кондитерський шприц із насадками, 7 насадок. Показую також вам як новинку. Вінчик для збивання, ще 58 гривень. 58 гривень коштує форма силіконова для випікання печива. Форма силіконова ведмедик 24 гривні зараз зі знижкою. Дивіться, які цікаві форми для льоду привезли. Зараз скажу ціну. 49 гривень на 4 відділення. Привезли ось такі пакети-слайдери. Тут в упаковці 10 штук пакетів на 1 літр і 10 штук на 3 літри. Написано, що стійке дно в тих пакетах від Фрекен Бок. Ціна такого набору. А зараз зі знижкою 89 гривень. Силіконові форми для виготовлення морозива. В упаковці 6 штук, зараз зі знижкою 109 гривень. Дивіться, які гарні лавандові скатертини привезли в Аврорі. Метр на метр 60. Ціна зараз 57 гривень зі знижкою.
Дуже хороша знижка на контейнери для зберігання. Ось такі пластикові, 99 гривень. Зверніть увагу на 7 літрів. Так, тут ще щось я знайшов таке цікаве для пляшок. Для пляшок ось така підставка в холодильник. Так, ось я витягнув із пакету. Ну, не знаю, куди таке ставити. Ну, звичайно, що в холодильник, але мені здається, що можна тримати, якщо треба щось охолодити, і на дверцях у холодильнику. Так, добре, ціна такої новинки 129 гривень. Знайшов ще одні бокси, ось такі невеличкі. Можна їх заморожувати. Заморожувати фрукти. Ціна 19 гривень зі знижкою на літр. Ось такі бокси також зараз зі знижкою. Також можна заморожувати в них продукти. Можна мити у посудомийній машині, використовувати мікрохвильові печі. Закривається з чотирьох сторін, кришка герметична, хорошої якості пластик. За кольором можна обрати кришку, 58 гривень зі знижкою. Ще одна новинка, ось такі бокси на обід. Тут вже виделка і ложка в комплект входить. Можна сказати, такий двоповерховий і розділяє бокс. Бачите, от трошки більший і трішки менша частинка. Розбитий по частинах. А ціна 129 гривень. 920 мл, соусниця і 40 мл. Зі знижкою знову поставили ось такі контейнери для харчових продуктів, силіконова форма. Тобто силіконова сама ця форма, кришечка пластикова, закривається з чотирьох сторін. Це в зложеному вигляді. І ось такий вигляд в нього у розложеному. Тобто йдете вже з роботи, зложили і місця менше займає в сумці, 74 гривні. Ось такі ємності, контейнери круглі, закручуються зверху кришкою. Ціна 19 гривень на літр. Сушка для столових приборів. Ось така сушарка на 4 відділення. Кольори також в асортименті, і ціна такої новинки 88 гривень. За 29 гривень можна придбати ось такий контейнер, який також розділений на дві частини із кришкою. Миска пластикова кругла із кольоровою кришкою на 2 літра. Ціна 64 гривні. Так, ну а цей набір я також дуже часто показував, гадаю, ви з ним знайомі. В наборі ось такий термос і три невеличких стаканчики, чашечки. Ну, мабуть, розрахований на каву. Десь з собою так взяти 249 гривень.
Привезли нові ось такі рушники, можна сказати, вафельні, як називають. Розмір 40 на 60. Здається, тут дві штуки, якщо я не помиляюсь. Рушник 49 гривень. Чи це одна штучка так зложено гарно? Можливо, це одна. Чи мені так здається, що тут ні, мені це дві здається, чи один? Один. Один ось так зложен. І знайшовши ось такий з лимонами, такого ж самого розміру, 40 на 60. Ще одна новинка, привезла ось такі кухонні тряпочки, серветки по 15 гривень. Велика кольорова гама можна обрати. Я знайшов цікаву скатертину на стіл. Зараз відкриємо, подивимось. Ось така величезна скатертина. Сподіваюсь, зараз я просканую, ми дізнаємось з вами розмір. Дуже гарна вишивка, така ніжна, святкова, із такими бамбулетками. Зараз скажу ціну. 499 гривень, скатертина, на жаль, немає розміру. Так, я її розложив, вона досить така немаленька, середнього розміру. Ну, не можу вам сказати, який розмір. На жаль, немає. Тут подивився, може тут десь буде, знаєте, така етикетка. На жаль, немає. Вона ніби зроблена під льон. Дивіться, які гарні привезли підставки, точніше сушарки для посуду. Килимочки для сушіння посуду. Прогумовані, але знову немає етикетки. Я шукаю вже другий килимок беру, шукаю цінника, нема. 55 гривень. Ще одна новинка, ось такі килимочки, це вже в ванну кімнату після душу. 119 гривень після душу, щоб вам було тепленько в ножки. Є ще ось такі, кому не подобається гламур. Вони трішки дешевше, 99 гривень. І знайшов ось такий килимок універсальний. Ціна його, зараз вам скажу, 50 на 80 розмір. І ціна такої новинки 169 гривень. Знайшов ось такий величезний-величезний круглий килимок. Можна в ванну кімнату, якщо вас дозволяє. Така волохата, така, бачите, структура в нього. Ціна такого величезного килимка 349 гривень. Він дуже великий, дуже. Знайшов ще ось такі килимочки Smile 149 гривень. Килимок Home 99 гривень.
Прогумований. Зараз зі знижкою 99 гривень, розмір 40 на 60. Я пам'ятаю, коли з'явились в Аврорі ось ці чашки, їх розібрали за декілька годин. Так, і вони були по 200 гривень, а зараз 99 гривень. Ну, 199 були. Ну, я говорю так заокруглюю. А зараз стоять по 99 і ніхто не купує. А зі знижкою можна придбати ось такі піали, салатники, називайте як хочете. Є різні візерунки одного кольору, такого блакитно-синього. Індіго 39 гривень. Зі знижкою ось такий салатник день-ніч фарфоровий 84 гривні. Зелений ось такий салатник. До речі, є такі чашки, зараз вам покажу. Також в акції 58 гривень бульйонниця. І ось можна із цієї серії придбати також чашки. Є трішки такі ширші, є трішки вужчі по 77 гривень. І ось такі, бачите, трішечки інакші такого кольору. Також 77 гривень на 340 мл. Банки для сипучих. Ось така 119 гривень, металева кришка. Ось така 139 нижче, але така, знаєте, трішки грубша, 139 гривень. А ось цей графин також зараз зі знижкою 99 гривень. Був 249. Зверніть увагу, хто чекав, хто хотів. Новинка, дивіться, яка ємність для сипучих скляна із герметичною бамбуковою кришечкою. Ціна такої новинки 139 гривень. Ну, а це, мабуть, на літо для напоїв із трубочкою. Так, тут полуничка є 77 гривень і є ще апельсинка у двох видах. До речі, оці поряд також дуже гарні, мінімалістичні, але там, де дерево, мені здається, вже дуже гарний сам по собі виріб. 109 гривень, така баночка також із трубочкою. Зі знижкою зараз ось ці чашки із подвійним стінками 99 гривень і з блискітками. Металева пельменниця 69 гривень, алюмінієва. А ось такі чашки можна зараз придбати за 99 гривень для малечі.
Історичного музею
Так, хто знає, що це таке? Я не знаю, тому зараз буду сканувати. Це щось для кухні, для страв якихось. Так, набір ножів для нарізання кавуна. Ага, от я ж кажу, поки не проскануєш, не будеш знати, що це таке. Ну, цікава штучка. Чекаємо гарбузи, кавуни будемо різати. 29 гривень чашка керамічна на 500 мл. Зверніть увагу, можливо, в вашій Аврорі ще десь є. Давайте перевіримо ціну на машинку для закатування напівавтоматична. Добрі традиції. Ціна була 199, здається, зі знижкою, зараз 279. До речі, хороші ці органайзери, помістити усі свої губки, шкрябки 24 гривні в одне місце і підвісити. До речі, велика кольорова гама різна. Так, ще якась новинка попалась мені під руки. Вичавник лимону. Можна повичавлювати такі скибочки лимона. Спеціально зараз відкриємо, подивимось. Соковитискач для лимону пластиковий 39 гривень. Така мацюпонька, бачите, мабуть, спеціально розрахована на такі дольки, на шматочки лимона. Ставите сюди лимончик, витискаєте сік і одразу виливаєте. Новинка менажниця у формі огушки дерев'яна. Ціна 109 гривень. Новинка масажер для тіла. Масажер-качалка для тіла 199 гривень. Дивіться, яке люстерко привезли в Аврору. З цієї сторони звичайне. А тут перевертаєте, бачите, трішки по-інакшому зроблено. І оці два отвори, вони збільшуючі. Ціна такого люстерка 99 гривень. Ще одна новинка. Люстерко ось таке, мабуть, також двостороннє, в дерев'яній такій підставці. Зараз відкриємо, подивимось. А його ще треба складати. Воно одностороннє, з одної сторони дзеркало і дерев'яна підставочка. Ціна такої новинки 142 гривні. Ще одна новинка, ось таке дзеркало, яке перевертається. З одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Зараз скажу вам ціну цієї новинки 199 гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. До зустрічі!